Створює проект водневого банку, який буде займатися інвестуванням водневих проєктів різної тематики. В той же час створюється нормативна база для виокремлення європейської мережі транспортування водню. Але тут потрібно розуміти, що є питання: ми споживаємо, хтось споживає, хтось виробляє, і потрібний цей коннект. Як буде транспортуватись? Побудова газотранспортної системи виключно під водень герметичної, мається на увазі, щоб 100% водень транспортувався, це дуже дороговартісні проекти. Плюс потрібно розуміти те, що чисто водню ми стільки не генеруємо, щоб будувати великі, довгі газотранспортні системи. Тому на цей перехідний етап, поки в нас недостатня генерація водню, поки в нас є вже розвинена газотранспортна система, ми можемо її, природнього газу, ми можемо використовувати суміш водню 3-5% до 10%. Тим самим зробити можливим цей перехід. В цьому контексті Україна має досить велику потужну базу інфраструктури, яку ми можемо використовувати. І тут в цьому контексті потрібно розуміти, що потрібно робити аналіз не тільки газотранспортної системи, а і пластової системи. І щоб ось ця карта стала реальністю, щоб запроєктовані, В'ячеслав показував карту, вона трохи застаріла, це більш нова, і тут вже запропоновані газотранспортні системи, які під водень, які підходять до України. Але щоб Європейський Союз розвивав цей напрямок, йому потрібно розуміти, які послуги може надавати в цьому контексті Україна. Так, далі. Трохи про водень. Водень, альтернативне джерело енергії, яке допоможе нам мінімізувати викиди СО2, так звана декарбонізація. Переваги водню – це те, що є доступні і зрозумілі шляхи його генерації. З точки зору транспортування є одна головна особливість водню – це те, що він дуже летючий і його в'язкість, що зумовлює більші вимоги до герметичності наших ГТС. З точки зору герметизації є параметр водню, є такий об'ємна енергетична щільність, тобто нижня теплота згорання, що означає, яка в 3 рази менша від природного газу, що означає, щоб отримати ту саму кількість енергії, яку ми отримаємо з використання природного газу, нам потрібно використати в 3 рази більше водню, об'єму водню. Це також означає, що нам потрібно в 3 рази більше зберігати водню. Цей перехідний період, коли ми будемо використовувати 3-5% суміші водню природного газу, наявних потужностей зберігання нам буде досить. Якщо перехід водень буде заміщати природний газ більш ніж на 30%, нам потрібно буде залучення додаткових підземних сховищ водню.
Чому ПСГ? Чому ми маємо зберігати водень ПСГ? Чому ми не можемо відразу його споживати? Відповідь на це питання спочатку так, ми його зараз стільки генеруємо, скільки можемо споживати. Але, як я сказав, заміщення водню, якщо буде відбуватись, наявні способи зберігання водню не забезпечать нерівномірності споживання сезонного. Мається на увазі те, що взимку ми споживаємо набагато більше, ніж влітку, а влітку ми генеруємо більше. Ну, сонячні панелі, сонячного світла в нас влітку більше. Плюс питання на рахунок аміак. Так, ми розглядали це питання, але тут питання в тому, що, як я сказав, зберігання, сезонний цикл. І аміак, він може зберігатись там місяці. Нам потрібно, щоб джерело енергії можна було зберігати в річному циклі. Далі. А з точки зору таке, що таке ПСГ? Це наземна інфраструктура, де у нас система очистки, компресорні станції і так далі, свердловина і пластова система. Свердловина і наземна інфраструктура мають досить відомі проблеми з, ну не проблеми, а й виклики використання водню. Це корозія металу, витоки водню, плюс те, що герметичність, питання герметичності і питання того, що метал становиться крихким. З точки зору пластової системи, там ряд є своїх унікальних викликів, проблем, які будуть викликати витрати, втрати, точніше, водню. Розглядаючи більш детально, є ряд факторів, які зумовлюють втрати водню. В першу чергу це біотичні реакції, про які пан В'ячеслав сьогодні багато розповідав, і геохімічні. Біотичні – це є мікроорганізми, їх там величезна кількість штамів, які споживають водень. Вони знаходяться в пластовій системі, і в кращому випадку вони просто споживають водень, в гіршому випадку вони генерують сірководень і інші сполуки, які негативно будуть впливати на наш газ. Плюс розвиток біоти він відбувається в привибійній зоні, десь в радіусі до 10 метрів, ну, моделювання показує, і активний розвиток біоти зумовлює біоклогінг. Це маса біоти становиться настільки велика, що фізико-ємнісні параметри в привибійній зоні зменшуються. Тобто дебіти свердловини на сховищі будуть зменшуватись. Потім геохімічні реакції – це пов'язані з тим, що більшість пластових систем у нас складені карбонатним цементом. Карбонатний цемент – це мається на увазі кальцит, кальцій СО3 і доломіт, кальцій магній СО3. Водень дуже активно реагує з цими двома компонентами, і ми ніяк на це не можемо впливати.
Тому, якщо ми будемо вибирати сховище, яке ми будемо використовувати для зберігання водню, нам потрібно вибирати його, щоб не було там СО3. Плюс я тут написав концентрацію мікроелементів і пропуск. Чому? Тому що там ціла таблиця Менделєєва можливих реакцій, які можуть відбуватися в пласті. З точки зору біоти є різні способи, як ми можемо з нею боротись. Моя ідея – це термо, тому що коли ми закачуємо газ в підземне сховище, ми його компресуємо, при компресації в компресуванні газ нагрівається і потім він охолоджується. Є система охолодження. Я пропоную цю систему охолодження прибрати, або, якщо за необхідності, можна газ догрівати. Тим самим ми можемо анігілювати вплив, ну, пригнічувати, створювати такі умови, щоб біота не розвивалася. Тому що є різні штами, звісно, але в основному вони всі живуть до температури 40 градусів. Ми можемо створювати несприятливі умови. Плюс я тут виділяю ще ефективність використання. Чому я це роблю? Тому що перша причина. Потрібно розглядати не тільки ті сховища газу, які в нас зараз є, а й інші нафтогазоносні структури, які ми можемо перевести в статус підземних сховищ газу. Чому? Тому що, перше, це втрати водню за рахунок біотичних геохімічних реакцій можуть бути настільки великими в нашій пластовій системі наявних ПСГ, що, можливо, з точки зору економіки, з точки зору того, щоб наш пласт не втрачав свої фізико-ємності пласти, доцільніше вибрати інший об'єкт, який буде мати максимально гарні умови і не буде мати втрат в пластовій системі. Тому потрібно розглядати. Плюс, як я вже казав, водень нам потрібно, щоб мати ту саму кількість енергії, яку ми споживаємо, потрібно набагато більше водню зберігати, в 3 рази більше. Тобто наявних потужностей в майбутній перспективі, враховуючи, що воднева тематика розвивається, розвивається, нам буде недостатньо. Відповідно до цих критеріїв, параметрів, ми їх маємо, і якось нам потрібно оцінювати підземні сховища газу, якось потрібно оцінювати інші нафтогазоносні структури. Тому я так, на першому етапі досить грубо розподілив їх вплив, фіксуючи тільки те, що вони впливають негативно на зберігання водню, без кількісних параметрів. І в першу чергу я віддаю перевагу географічному розташуванню об'єктів, в тому плані, щоб вони були наближені до газотранспортної системи, щоб не було там великих фінансових інвестицій в побудову. Плюс літологічні, ну, геохімічні реакції, які будуть в пласті, їх, ну, ми не хочемо бачити в сховищах водню. І таким чином Я проаналізував 50 об'єктів. Тут, що мається на увазі, 90-100 – це максимальна кількість балів, які можна було набрати на якісному рівні. 40 – це об'єкт, ну, абсолютно непридатний під зберігання водню. Коли 100 балів, це мається на увазі, що геохімічні реакції, ну, практично будуть відсутні, і біотичні реакції також будуть, якщо вони будуть, то вони будуть мінімальні. І ситуація наступна. З 50 об'єктів лише один придатний для зберігання водню. Максимально буде мати мінімальні ризики. Ну, не ризики, а мінімальні втрати. 6 об'єктів треба більш детально на них подивитись. Але загальна картина, ми бачимо, що як для ПСГ, так і для 50 об'єктів, ну, в сумі, спостерігається лог-нормальний закон розподілу, що означає, що так грубо досить можна прикинути, що якщо один з 50 об'єктів підходить для зберігання водню, то якщо в Україні знаходиться, ну, в нас є в наявності десь 500 нафтогазоносних структур на різні стадії експлуатації, з них десь 10 буде придатні для збереження водню. Далі. До цього я казав, що якісний рівень, будуть втрати, не будуть втрати. Щоб прийти від розмов будуть, не будуть, а в кількісні показники, нам потрібно проводити вже лабораторні дослідження, про які пан В'ячеслав сьогодні казав. Але не тільки з точки зору біоти, яка там поширюється, які втрати вона буде давати, це також важливо, це, ну, без питань, але потрібно ще розуміти, про які мікроелементи знаходяться, який цемент і які можливі реакції будуть відбуватися. Маючи ці всі дані, це вже лабораторні дослідження, тут потрібно інвестувати. Ці інвестиції потрібно вкладати в ті потенційно 10 об'єктів, про які сказав, що які будуть максимально придатні для збереження водню. І тоді вже ми можемо виходити на техніко-економічну оцінку. Наступний. Головний мій меседж про те, що якщо водень з'явиться в газотранспортній системі, неважливо, чи це європейський газ, який у нас зберігається, чи це внутрішнє виробництво водню, якщо він з'явиться в газотранспортній системі, він з'явиться в ПСГ. Не всі ПСГ придатні для збереження водню, з точки зору того, що а, ми будемо в деяких випадках псувати наш колектор, б, будуть втрати, і потрібно розуміти, які ці втрати. І щоб виходити на ринок, потрібно розуміти, ну, з яким ти портфелем виходиш, які ти прогнозуєш втрати, які ти маєш вкладати ризики в зберігання водню. І з практичних результатів, що 10, попередньо можна сказати, що в Україні буде орієнтовно 10 об'єктів, які будуть максимально придатні, будуть мінімальні втрати водню мати. Але тут ще потрібно розуміти, що вся аналітика, яку робив, це по відкритим даним, дуже багато даних, ну, відсутні. Я не маю доступу до них. І тут питання постає в паспортизації. Та сама воднева карта, там де я показував про параметри, щоб отримати ці всі дані, провести якісну аналітику, потрібні якісь, ну, не знаю, законодавчі, незаконодавчі інновації, якісь пропозиції, щоб отримати цю інформацію. Це може бути якийсь незалежний орган, це може бути кожен надрокористувач, отримає якийсь ряд параметрів, які він може надати, і потім робити цю аналітику. В принципі, я все, що хотів, сказав. Дякую за увагу.